Доброго дня, друзі! Маленький лайфхак. Як розібрати отакі конденсатори К52-1. От бачите, тут вже розібраний, його просто витягнути. Як це відбувається? Дивіться. Всередині кислота. Попаде на кожу, не дай Бог, на язик або якась слизова, пече дуже, ядовита. Беремо так. Секундочку. Зажимаємо кусачками. Отак. Зажмемо добре. В даному випадку отак зажимаємо. Зараз секундочку. От, зажав. І маємо пламя струї. Обов'язково прикривайте рукою. На вулиці не робіть, бо може подумати, що вистріл. Лишати не можна. Бачите? Все. Пробка вилетіла, тантал остався і танталовий цей проводочок. Звук бачили, який був. Звук наподобі вистріла. На такий звук може спрацювати і отака сиренка. Так що повторяємо в глуші, в лісі або в такому захищеному місці. І летить воно, кстати, добре. Вилітає зі скоростю. Там гази нагріваються, оця кислота нагрівається. І під тиском газів вистрілює пробка. Отак. Тому всі подібні конденсатори отакі, які всередині мають там навіть слюдяні, і то пари любих, скажімо так, сполук, хімікатів, будь-чого, під великим тиском виштовхують пробку. Буває больно, якщо попадає, тому максимум прикриватися і захищатися. Отак. Але, як бачите, все чисто. Беремо, дергаємо за цей от дротик, бачите, дротик танталовий теж. І все. Серебро, корпус срібний цілий, тантал цілий. Все просто. Кому сподобалось, ставте лайк. Кому цікавить наша тема, підписуйтесь на канал. Всього доброго, гарного дня.